Моя жінка починає скаржитись, вона каже, що я перестав її слухатися. Якщо тобі баба каже, що робити, і ти робиш, то ти не чоловік, ти баба, ну ти якась тряпка. У мене було два випадки, коли можна так сказати, що ендотерапія не спрацювала. Чому я беру в лапки? Тому що перший випадок був з військовим, я відправив йому ендотерапію, і після того, як я відправляю, я шлю йому смс, що ТТН такий-то номер і приймати кожен день, але під час курсу заборонене вживання алкоголю і наркотиків, ну, тому що це курс реабілітації.
Мы начали выводить его на чистую воду. Давай, давай.
І військовий одразу мені зателефонував і сказав: я не знав, що не можна вживати алкоголь, а я тут, як то кажуть, на передку, без нього не можу, тому повертай мені гроші. То я, звичайно, повернув гроші і повернув ендотерапію.
А другий випадок?
Тобто тут не пов'язаний, ти бачиш, да?
Да, это не то, это ты.
Другий випадок цікавіший. Дві ендотерапії я відправив в Сполучені Штати. У чоловіка був йому десь 39 років, дуже низький тестостерон, 10 наномоль, ожиріння, діабет, багато побічних ефектів, які, звісно, викликані низьким тестостероном. Депресія постійно, він на антидепресантах, психологу і так далі. Я йому висилаю дві ендотерапії, генетичний максимум. Він починає їх вживати, і через 10 днів він мені телефонує і каже: Артур, ну розумієте, мені подобаються ефекти, але через те, що я стаю якийсь більш мужніший, моя жінка починає скаржитись. Вона каже, що я перестав її слухатися. Я так і кажу, ну, звичайно, це дія тестостерону, ти перетворюєшся на чоловіка зараз, ти був тряпкою. Я йому так і кажу, я дуже прямий зі своїми пацієнтами. Якщо тобі баба каже, що робити, і ти робиш, то ти не чоловік, ти баба, ну ти якась тряпка. І ендотерапія починає повертати тобі оцю мужність. І ти, звичайно, почав відчувати, що те, що вона тобі каже, наказує робити, ну, це якось неправильно, що баба каже тобі, що робити. І він почав сперечатися з нею. І їй, звичайно, їй, як домінантше, їй не сподобалось, вона змусила його відмовитись від цього, повернутись на свої антидепресанти і вислати мені ендотерапію назад.
Я понял, я понял тебя. То есть ты хочешь сказать, что у тебя негативный опыт, это что человек став мужніший, і його жінка за це.
Абсолютно вірно.